Спрощений порядок надання субсидій обговорили сьогодні на відеоселекторній нараді. Процедура вступає в силу з 1 травня 2015 року. І основні завдання керівників структурних підрозділів ОДА – проінформувати своїх споживачів про зміни.
Хочу нагадати нам всім про те і зазначити, і підкреслити важливість цього питання, оскільки період підвищення всіх цін, в період інфляційний період підвищення цін на комунальні послуги може нести за собою певні загрози неінформованості населення і непідготовки населення до цього підвищення цін.
Відтепер для того, щоб громадянам отримати субсидію, потрібно лише заповнити заяву та мати при собі декларацію. І якщо раніше субсидія видавалася на півроку, то з травня місяця її будуть призначати на 12 місяців. Більше того, перерахунок здійснюватися не буде. Тобто 32 тисячам господарств, які сьогодні уже мають субсидії, перерахують їх автоматично без звернень.
Скасовується перше майновий стан, коли громадянам були дуже багато перепон в нашому положенні про житлові субсидії. Тобто це наявність двох жител, так? Наявність двох транспортних засобів, здача в найм, оренду житла, коли працездатні громадяни не працюють або не працевлаштовані, ніде не навчаються, не перебувають в центрі зайнятості на обліку. Раніше за таких обставин житлова субсидія не призначалася. На даний момент урядом ці перепони по категорії вони скасовані, і для громадян саме головне, житлова субсидія призначається лише за доходами громадян.
За новим законом люди, які не зареєстровані в приміщенні, в якому проживають, а просто беруть житло в оренду, теж мають право отримати субсидії. Також, за словами директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Ольги Підкідач, мобілізовані, які воюють на сході країни, отримують компенсацію за тарифи.
Одне із пріоритетних завдань – це призначення субсидій за спрощеним порядком з 1 травня. Це і робота з внутрішньо переміщеними особами, це і робота з демобілізованими особами. Тому звертаюся до керівників районів, до керівників міст обласного значення, щоб все-таки підсилити систему соціальної служби в ваших районах.
Відтепер кожен споживач має отримати заяву, декларацію та інструкцію щодо порядку спрощення субсидій. І для того, щоб ця процедура обійшлася обласному бюджету дешевше, представники Рівнетеплоенерго, Рівнеобленерго та Рівнегаз вирішили скооперуватися і вислати документи в одних екземплярах від трьох структур. Поштова служба зголосилася їм у цьому допомогти. Відтак, завтра на 10 годину ранку представники комунальних закладів соціального захисту та поштової служби вирішили зібратися і вирішити, як саме будуть інформувати населення про спрощений порядок надання субсидій. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.